Друзі, всім привіт! В Аврорі нові класнючі сумки, рукоділля, суперзнижки. Запрошую до перегляду. Новинка брелок для ключів, металеве серце до Дня закоханих двадцять дев'ять гривень. Брелок м'який, монстрик. Різні кольори: жовтий, помаранчевий, рожевий. Блакитний в асортименті великий вибір тридцять чотири. Брелок для ключів, тваринки. Великий вибір, різні кольори двадцять сім. Брелок для ключів, серця три штуки. В асортименті різні кольори. Червоний, блакитний, рожевий в асортименті великий вибір двадцять дві гривні. Брелок для ключів з ременцем і фігуркою двадцять дві. Брелок для ключів кеди зі шнурками. Жовтий, зелений, синій, блакитний колір тридцять чотири. Брелок для ключів, кросівки в асортименті тридцять чотири гривні. Брелок для ключів з намистин та китицею п'ятдесят п'ять. Брелок м'якенький кролик, білий колір тридцять дев'ять. Новинка в Аврорі іграшка для розіграшу, дитяча, подушка-пердушка. Прошу вибачення, но така назва. Є різні кольори, блакитний, червоний, зелений, жовтий, великий вибір, сімдесят чотири гривні. Календар вічний, дерев'яний, з дошкою для написів сорок дев'ять. Супер знижка, поличка декоративна, настінна пластикова. Різні кольори двадцять дев'ять гривень, коштувала вісімдесят вісім. Супер знижка, набір троянд декоративних з мила Wonder Time дванадцять штук двадцять дев'ять. Шкатулка для зберігання прикрас. Рожевий блакитний колір сто дев'ятнадцять.
Знову в Аврорі панель декоративна три D, самоклеюча, білий, сірий, жовтий колір є в асортименті вісімдесят вісім. Набір свічок фейерверків для торта Максим чотири штуки шістдесят чотири. Набір свічок для торта Твоя забава різнокольорові десять штук в упаковці тридцять чотири гривні. Набір свічок для торта десять штук в упаковці сімнадцять. Набір свічок для торта чорних дванадцять штук сорок чотири. Набір свічок фейерверків для торта чотири штуки в упаковці сімдесят чотири. Набір дудок святкових в асортименті шість штук в упаковці двадцять чотири гривні.
Мама, теперь он не понимает, я понимаю,
Велика знижка набір маркерів для малювання п'ять штук двадцять дев'ять, коштував сто дев'ятнадцять. Набір олівців двосторонніх дванадцять штук, двадцять чотири кольори двадцять дев'ять. Супер знижка набір олівців кольорових тваринки вісім штук. В наборі різні кольори дев'ять гривень, коштував набір сорок чотири. Велика знижка набір канцелярський для малювання тридцять сім предметів в коробочці дев'яносто дев'ять, коштував набір двісті сорок дев'ять. Набір маркерів текстових Пікторія чотири штуки, різні кольори двадцять дев'ять. Велика знижка набір стікерів для нотаток Глобус чотири гривні, коштував двадцять дві. Набір ручок для малювання Магік шість штук дев'яносто дев'ять. Набір маркерів текстових пастельні кольори чотири штуки двадцять дев'ять. Набір біндерів канцелярських голографічних вісім штук двадцять дев'ять. Точилка канцелярська ромашка сімнадцять гривень. Новинка ручка гелева силіконова лаванда тридцять чотири. Ручка кулькова дитяча зі штампиками п'ять в одному, різні кольори двадцять дев'ять.
Ручка кулькова автоматична, яскравий градієнт, зелений, синій, рожевий колір дев'ятнадцять. Коректор стрічковий, лапка, блакитний рожевий колір на блістері двадцять дев'ять. Велика знижка, стрічка клейка канцелярська, Економікс, десять метрів, дванадцять міліметрів, дев'ять гривень. Новинка пісок кінетичний з формочками в контейнері. Є різні кольори, шістдесят чотири гривні. Набір тіста для ліплення, Ловін, Україна, відерце, п'ятнадцять кольорів, вісімдесят вісім. Новинка, набір намистин для створення прикрас, мікс. Різні форми, різні кольори, тридцять чотири. Набір намистин для виготовлення дитячої біжутерії двадцять чотири. Бісер для рукоділля різнокольоровий в асортименті двадцять два. Бісер для рукоділля різнокольоровий в асортименті дев'ятнадцять. Набір наклеєк для скраббукінгу двадцять чотири. Набір зав'язок декоративних, дротяних, різні кольори чотирнадцять. Стрічка декоративна для рукоділля, мережевна двадцять сім. Набір декору, ліщина з намистинами. Різні кольори двадцять сім гривень. Набір декору для рукоділля гілочки чотири штуки, різні кольори двадцять чотири гривні. Нитка джутова декоративна для рукоділля. Колір зелений, жовтий, червоний, рожевий, великий вибір двадцять чотири. Набір для шиття в сумочці шістдесят чотири.
Нитка декоративна для рукоділля з блискавками плетена дев'ятнадцять. Набір для творчості алмазна мозаїка п'ять D в асортименті сорок дев'ять. Ножиці кравецькі, металеві в коробочці сто сорок дев'ять. Нитка для шиття, білий, зелений колір, один моток тридцять чотири. Ножиці для рукоділля, метал на блістері вінтаж, золото, серебро дев'яносто дев'ять гривень. Новинка лампа настільна, лед на батарейках з ручкою, Грюндік, біло-чорний колір двісті сорок дев'ять. Лампа настільна лед на батарейках, білий колір сто дев'яносто дев'ять. Ліхтарик дитячий, ручний зі шнурком. Є різні кольори дев'ять. Супер новинка, сумка жіноча, еко-шкіра, класична. Є різні кольори: синій, зелений, коричневий, жовтий. Великий вибір триста дев'яносто дев'ять. Новинка рюкзак молодіжний, текстильний, однотонний колір, чорний, зелений, сірий, триста сорок дев'ять. Чудова новинка, сумка жіноча, еко-шкіра з декором золотим, жовтий колір, прозора, оригінальний дизайн чотириста дев'яносто дев'ять.
Класнюча новинка, сумка жіноча, П В Х з довгою короткою ручкою в комплекті, прозора триста дев'яносто дев'ять. Новинка сумка жіноча з довгою ручкою, помаранчевий колір дев'яносто дев'ять гривень. Новинка косметичка жіноча, силікон, колір в асортименті сто сорок дев'ять. Новинка косметичка жіноча, колір жовтий, помаранчевий, зелений, рожевий двадцять дев'ять. Косметичка клейончаста сорок чотири. Новинка косметичка жіноча, є різні кольори, помаранчевий, червоний, фіолетовий, рожевий, великий вибір двадцять чотири гривні. Сумка чоловіча класична з довгою ручкою, сірий колір сто шістдесят дев'ять. Сумка слінг чоловіча текстильна, сірий, синій, чорний колір двісті сорок дев'ять. Новинка сумка чоловіча молодіжна, через плече, сірий, зелений, чорний колір сто шістдесят дев'ять. Сумка чоловіча, тактична, колір в асортименті двісті сорок дев'ять. Супер знижка, сумка нагрудна, шкірзам, коричневий колір двадцять дев'ять гривень, коштувала сто сорок дев'ять.
Сумка-рюкзак чоловіча, текстильна, сто вісімдесят дев'ять. Гарна новинка термосумка для зберігання продуктів невеликого розміру двісті сорок дев'ять гривень. Дуже багато шкарпеток завезли. Шкарпетки дитячі, сітка з принтом в асортименті кольори двадцять дві гривні. Шкарпетки жіночі низькі з малюнком, розміри двадцять два двадцять чотири, двадцять чотири гривні. Шкарпетки дитячі, сітка низькі, колір в асортименті дев'ятнадцять. Шкарпетки демісезонні лети, романтичні. Розмір двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять чотири гривні. Шкарпетки дитячі демісезонні, серія лети з малюнком тваринки, двадцять шостий, тридцятий, різні кольори, двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки дитячі демісезонні, серія марка з малюнком вісімнадцять двадцять в асортименті чотирнадцять. Шкарпетки жіночі демісезонні, низькі, лети, котики тридцять чотири. Новинка в Аврорі відро господарське, пластик, сірий колір з ручками, одинадцять літрів об'єм, на колесах сто тридцять дев'ять. Відро для прибирання з віджимом Аліана, сірий колір, какао, п'ятнадцять літрів. Коштує відро сто вісімдесят дев'ять. Новинка відро для сміття з поворотною кришкою Аліана, євро, Граніт сірий десять літрів сто шістдесят дев'ять. Новинка відро для сміття пластик з педалю. Валерій Пласт п'ять літрів, чорно-сірий колір сто сорок дев'ять гривень. Новинка відро господарське, пластик з кришкою. Віва Мікс десять літрів, бежевий колір сто дев'яносто дев'ять гривень. Бажаю всім ніжності, любові. Всіх поцьомала, дякую, ваша NOVAKTSIYA.